Яблучка готові, ми їх помили, порізали. Таку от фракцію. От будемо відправляти в відро. Десь пів відра. Тепер заливаємо все це водичкою, так, щоб покрило. І обов'язково можете прикрити чим зверху, можете у кого є марля широка натягнути. А я просто накриваю кришкою, вона не герметична, тому повітря через неї проходить. Бо обов'язково треба, щоб було присутнє повітря в цьому процесі, то оцет у нас не вийде. Зараз ще ось воно покрило вже. Дали. Просто яблуко піднімається. Так, щоб на два пальці десь покрило. Тепер будемо додавати сюди мед або цукор. У мене є старий мед, я добавлю меду. Десь на кілограм яблук десь 5 столових ложок меду. От, ну тут в мене кілограма 2 буде, тобто десь 10 столових ложок меду добавлю. От. Додаємо цей мед. От. <clears throat> Води додавайте так, щоб воно буде місяць стояти у вас, щоб випаровуватися трошки. Ну, не дуже багато, але це майте теж на увазі, що воно випаровуватися буде. Закриваю просто так кришкою. Отут дуже гарно, воно нерівно проходить повітря. Можете так трошки відкрити його, залишити. І ставимо в тепле, в темне місце. Один раз перший тиждень, там через день ви його помішуєте дерев'яною лопаткою, щоб швидше процес пішов, як брашку. От тоді через місяць ви його достаєте і будемо дивитися, що у нас ми отримали. Пройшло 3 неділі, як ми ставили оцет яблучний. Будемо дивитися, що у нас отримуємо. О, він уже так просвітлішав. Тут утворилася така плівочка. Зараз оце будемо через марлечку процежувати і в трьохлітрові банки розливати. І хай воно далі в темному місці повинно відстоюватися, поки він не стане прозорий. Отакою щільною марлечкою в два слої, плюс сіточку, будемо добре його відфільтровувати. От так він виглядає відфільтрований. От, знімемо пробу. Обов'язково, щоб не було сторонніх всяких смаків. Переконаємося, що він у нас нормальний.
Приємний, дуже такий ароматний, кислий, яблучний оцт натуральний. Тепер його треба накрити марлечкою, ну, під таку резинку. От, щільненько воно тут все обтянуло, щоб сюди повітря. І ставимо в темне місце, прохолодне, десь в шкафу, в барі, де у вас там є коморі. Нехай світліє, і його вже там через місяць можна буде вживати.
Отак має виглядати оцт, коли він вже <clears throat> готовий. Утворюється так звана оцтова матка, такий прошарок, який падає на дно. От зараз в наших очах він спуститься на дно баночки. Він вже дав осад. В основній своїй масі він прозорий. Цей прошарок зараз спуститься на дно і будемо його ще раз відфільтровувати і вже відправляти на зберігання. Цю оцтову матку можна використовувати так, як і чайний гриб, на наступний раз, просто заливаючи там соком чи знову різаними яблучками, буде скоріше йти процес. Ну, от ви бачите, розливаємо по пляшках.